Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде досить цікавий компресор від компанії YATO і його модель Y T сімдесят три чотириста сімдесят. Дана модель, як і більшість сучасних компресорів, має вже свій нетиповий сучасний унікальний дизайн і зручну ручку для транспортування, в яку вбудовано досить потужний світлодіодний ліхтарик. Даний ліхтарик можна використовувати не тільки для того, щоб підсвітити зону, де ви працюєте з автомобільним колесом, а також його можна використовувати в якості проблискового маячка для того, щоб там позначити своє місце на дорозі, якщо ви потребуєте допомоги там інших учасників дорожнього руху. На передній панелі, окрім ліхтарика, в нас є ще дисплей і п'ять кнопок керування, за допомогою яких ми можемо налаштувати необхідний нам тиск, зазначити необхідні одиниці вимірювання тиску, також вімкнути, вимкнути ліхтарик і вімкнути безпосередньо сам компресор. Дана модель має функцію автостоп, яка дозволяє задати на дисплеї необхідний тиск, по досягненню якого компресор автоматично буде вимкнено. Тобто вам не потрібно слідкувати за показниками на манометрі, вам достатньо обрати необхідний тиск і йти займатися своїми справами. Навіть якщо ви повернетесь через тридцять хвилин, компресор буде знаходитись просто в режимі очікування. Так як це компактний компресор, його продуктивність та інші характеристики не досить високі. Максимальна споживча потужність складає сто двадцять ват, ну і це, в принципі, максимум, який може видати розетка прикурювача автомобіля. Продуктивність тут двадцять п'ять літрів на хвилину. В принципі, в такому дизайні і в таких розмірах зустрічаються моделі там з більш високою продуктивністю тридцять-тридцять п'ять літрів на хвилину. Ну, в цьому випадку ми маємо такі показники. Також хочу звернути увагу на дизайн. Тут у нас використовується декілька видів пластику, тобто є такий у нас більш фактурний матовий чорний пластик на передній панелі, тут у нас дисплей глянцевий і є також вставочка з глянцевого червоного пластику по периметру. Виглядає це вже сучасно, круто, цікаво. Позаду в нас є такі невисокі ніжки для того, щоб розмістити компресор на горизонтальній поверхні. Також тут є досить велика об'ємна кишеня, в якій ми можемо розташувати повітряний шланг довжиною нуль цілих шість десятих метра з ось таким удобним затискачем. І далі ще глибше в нас сховався дріт живлення зі стандартним роз'ємом прикурювача довжиною три метри. Тобто, в принципі, для там якихось легкових автомобілів, середньорозмірних автомобілів ось цієї сумарної довжини три і шість метра буде достатньо, щоб дотягнутися до кожного колеса. Наявність ось такої кишені, на мій погляд, це дуже зручна історія, тому що в нас компресор вже зберігається більш компактно і акуратно. Єдине, чого не вистачає, знову ж таки, якогось футлярчика чохла, мішечка для того, щоб захистити корпус компресора від подряпин. І ще один момент, який мені трішки незрозумілий, наприклад, відсутність холдера чи додаткової кишені для ось цих аксесуарів, які входять в комплектацію. Це голка для накачування м'яча і також дві конусні насадки для матрасів, там ще якихось надувних меблів. В принципі, ми їх можемо розмістити ось в цій кишені, але тут немає гарантії, що аксесуари в нас не повипадають і не загубляться. Тому хотілося б мати якусь таку невеличку кишеньку, в якій ми могли б сховати ось ці аксесуари. Повертаємось до питання продуктивності і потужності. Як я казав, двадцять п'ять літрів на хвилину – це не найкращий показник для компресорів такого плану. Але ми все ж таки випробуємо дану модель на автомобілі з колесами дев'ятнадцять дюймів і подивимось, наскільки швидко компресор від YATO зможе накачати повністю спущене колесо. Згідно показників вбудованого манометра, необхідного тиску дві і три атмосфери наш компресор досягнув приблизно за шість хвилин, шість хвилин сім секунд. Але при цьому вбудований датчик тиску в колесо показав помилку. Після того, як я перевірив тиск в колесі вже своїм манометром, якому я довіряю, але він не повірений, тому я не можу цього показати на камеру, виявилося, що компресор від YATO не докачав приблизно десь три десяті атмосфери. Тобто мій компресор, мій манометр показував тиск не дві і три, а дві атмосфери. І також помилку показував там бортовий комп'ютер автомобіля, вказуючи на те, що в одному колесі недостатній тиск. Тому, в принципі, до точності вбудованого манометра в цьому компресорі у мене є запитання. Загалом ситуація з даним компресором неоднозначна. За більшістю критеріїв, можна сказати, він мене влаштовує. Це стосується і якості, і ергономіки, і функціоналу, і дизайну, і, можливо, навіть швидкості накачування коліс. Але все ж таки одне питання мені не дає покою. Це точність роботи манометра. Ну, звісно, в мене немає повіреного манометра, який можна було б все точно переміряти і показати. Але все ж таки бортовий комп'ютер автомобіля б'є помилку, і мій манометр, яким я зазвичай там користуюсь, і показники якого не відрізняються від манометрів на шиномонтажі, показали трішки іншу картину. Тому однозначних висновків по цьому компресору я зробити не можу. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!